Новий зір є однією з провідних європейських клінік. Тут виконали більше шістдесяти п'яти тисяч операцій на очах. Серед них і операції з катаракти, що найчастіше зустрічається у літніх людей. Це одне з найбільш розповсюджених захворювань очей, яке ефективно лікується лише за допомогою хірургічного втручання. Інші консервативні методи не дають потрібного результату, і з часом хвороба може призвести до сліпоти.
Катаракта, по сути своей, это помутнение хрусталика глаза. Хрусталик глаза – это уникальная прозрачная линза внутри глаза, которая от рождения большинству людей достается прозрачной.
Основні симптоми хвороби – це погіршення здатності бачити та поява у полі зору сторонніх предметів. Якщо ви помітили подібні зміни, рекомендується звернутися до спеціалізованої офтальмологічної клініки. Після детальної діагностики та консультації лікаря пацієнту призначають індивідуальний план лікування.
Если это катаракта, то ее желательно оперировать на сегодняшний момент в самых начальных стадиях. Самый основной метод лечения – это хирургический. Методика факоэмульсификации удаления хрусталика при помощи ультразвука. То есть что происходит? При помощи ультразвука дробится сам хрусталик до состояния жидкости. И э, эту жидкость другим наконечником из глаза удаляют и ставят искусственный хрусталик.
Висока кваліфікація хірургів та найновіша апаратура дозволяють максимально скоротити реабілітаційний період. Одразу ж після операції можна робити будь-які повсякденні справи, а на третій день вже й піднімати важкі речі. А головне, операція дозволяє повністю відновити людині зір.
Опыт наш позволял нам оперировать и столетних, и старше. Причем второй глаз обычно делается на следующий день. То есть операция переносится человеком достаточно легко. Не потому, что это простая и легкая операция, а потому что те технологии, которые мы используем, делают ее атравматичной, совершенной. Хрусталик нам удается ввести через разрез один и восемь десятых миллиметра и никоим образом не воздействует на общее состояние. Поэтому пожилые люди спокойно эту операцию переносят.
Сразу же только сделали операцию, я очень хорошо видела. И по настоящее время хорошо вижу. После того, когда я стала видеть, вы знаете, такое впечатление, как будто я на свет родилась.
Клініка «Новий зір», вулиця Жуковського, двадцять один А. Телефон триста сімдесят чотири нуль шість нуль шість.